Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина двадцять друга. Forza Horizon п'ять. Розробники Forza Horizon п'ять продавали нам більше, ніж гру про перегони. Вони продавали віртуальний фестиваль швидкості, що доповнюється саундтреком, який поєднує місцеві мотиви з сучасними композиціями. Карта в грі реально вражає масштабами та різноманітністю. Кожен біом відчувається унікальним не тільки візуально, а й геймплейно. Піщані бурі впливають на керування, дощ робить асфальт слизьким, а сніг в зимовий сезон змушує переосмислити підхід до поворотів. Ростер автомобілів також неймовірний. Понад п'ятсот машин від класичних маслкарів до сучасних гіперкарів. Horizon Festival розгалужується на різні дисципліни, тож у вас ніколи не виникає відчуття, що робиш одне й те саме. Плюс онлайн-компонент органічно вплетений у світ. Інші гравці з'являються як привиди на дорогах. Візуально ж це, бляха, повний відвал сраки. Особливо, якщо грати на відеокартах NVIDIA GeForce R T X п'ятдесятої серії. Мексиканські пейзажі виглядають майже фотореалістично. Система освітлення створює неймовірні заходи сонця, а погодні ефекти додають драматизму кожному заїзду. Різниця між перемогою та поразкою часто вимірюється долями секунд, тому високий та стабільний F P S стає вирішальним для точного керування. І D L S S, доданий в оновленні двадцять третього року, забезпечує помітний приріст продуктивності без компромісів у візуальній якості. NVIDIA Reflex додатково мінімізує системну затримку, оптимізуючи взаємодію між C P U, G P U та дисплеєм. Поєднання D L S S та Reflex створює ідеальний гоночний досвід. Також тут доступний рейтрейсинг, щоправда, у режимі Forza Vista. Це спеціальний режим для уважного огляду автомобілів, де можна оцінити кожну деталь вашої крихітки з підвищеною візуальною якістю. І хоч рейтрейсинг недоступний під час самих заїздів, режим перегляду дає можливість по-справжньому оцінити красу кожного автомобіля. Загалом серія Forza Horizon – це еталон сучасних аркадних рейсингів, а п'ята частина просто його найкраща ітерація на сьогодні. Playground Games створили ідеальний баланс між симуляцією та аркадністю, між соло-досвідом та мультиплеєром, між повагою до автомобільної культури та чистим задоволенням від швидкості. Це гра, яка нагадує, чому ми любимо авто. Не заради практичності, а заради свободи та емоцій, які дарує дорога. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce R T X п'ятдесят у магазині TELEMART, де представлено широкий вибір відеокарт R T X, що відкривають доступ до всіх технологій NVIDIA, таких як D L S S чотири, Ray Tracing, Path Tracing та інших.